26 квітня 1986 року світ здригнувся від найбільшої екологічно-соціальної катастрофи, спричиненої вибухом на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції. Катастрофа спричинила великі людські жертви, і Чорнобиль став символом атомної небезпеки у світовому масштабі. Радіоактивного ураження зазнали близько 600 тисяч чоловік, і насамперед це ліквідатори. Саме вони, пожежники, рятувальники, військовослужбовці, першими стали на захист України від чорної чуми. Щороку, і цей рік не став винятком, народний депутат України Олександр Єдін вшановує тих, хто, ризикуючи власним життям, зупинив масштабну трагедію. В приміщенні Знам'янського міськвиконкому, де пройшли заходи з нагоди 27-ї річниці аварії на ЧАЕС, він, звертаючись до чорнобильців, наголосив на високій місії держави дбати про сьогодення та здоров'я учасників ліквідації та про майбутнє покоління, аби вони не переживали подібних трагедій і мали змогу побачити світ прекрасним, а повітря чистим.
Сьогодні, 26 числа, в черговий раз ми віддаємо данину пам'яті тим, хто, нехтуючи власним життям і здоров'ям, зробили неможливе, захистили нашу державу від трагічних наслідків Чорнобильської катастрофи. І хоча в пресі багато лунало інформації щодо помилок тодішнього керівництва держави, керівництва атомної станції, якби не ваша самопожертва, якби не героїзм тих людей, що пішли тоді у бій з Чорнобильською чумою, в нас би не було майбутнього. За це вам низький уклін. І в сьогоднішні непрості часи держава безумовно повинна пам'ятати і віддавати вам належне, в першу чергу, щодо соціальної підтримки і соціального захисту людей, ліквідаторів, що ми їх називаємо чорнобильців, ліквідаторів.
Я сам пам'ятаю ті часи, коли викладав в середньопрофесійно-технічному училищі іноземну мову студентам, і коли я організовував поїздки агітаційних бригад на Чорнобильську станцію, 5 разів ми виїжджали разом з такими творчими колективами, щоб підтримати бойовий, я не побоюсь цього слова, дух, підняти настрій людей-чорнобильців, що тоді боролися за наше здоров'я. Багатьох вже з них немає, багато хто втратив. Але я пам'ятаю той металевий смак чорнобильської радіації, що був у мене кожного дня, коли я повертався з Чорнобильської станції. Держава перед вами буде в постійному боргу, скільки б ми не робили би на вашу підтримку, скільки би не піднімали би ми соціальні стандарти, що вимагає від нас наш президент Віктор Янукович, що ми робимо постійно з нашою командою партії регіонів, все рівно це буде мало. Але не треба забувати про те, що ми живемо не в прості часи. Часи, коли, на жаль, ще вірує економічна криза в Європі. Ви знаєте, потерпає кожна економіка, жодної країни сьогодні в Європі немає, яка би не втратила соціальну незалежність, що недавно була у них, сьогодні безробіття і 25%, і 15%. І в цей непростий час ми постійно, народні депутати, думаємо про те, як знайти можливості фінансування пільговиків в першу чергу, що є ліквідаторами, що є чорнобильцями. На мою думку, цей рік він повинен стати таким переломним роком, тому що у нас є всі передумови сподіватися, що через зміни відповідні вже в наступному бюджеті, завдячуючи тим перетворенням, що ми їх започаткували декілька років назад, ми збільшимо ще більше фінансування наших чорнобильців, наших пільговиків. Ну а сьогодні ми пам'ятатимемо і віддаємо данину всім тим, кого з нами немає. Ви знаєте, вранці пройшла панихида у вас, там, у ваших сусідів, в цілому по країні. Я бажаю, щоб ви зберегли здоров'я на довгі роки. Я думаю, що з кожним роком все ж таки вдасться нам докорінно переломити ситуацію щодо вашої підтримки, щодо соціального захисту. Я підкреслю, як це вимагає наш президент Віктор Янукович. Ну, а мені, людині, яка На очах бачила. Я не можу сказати, що я приймав участь у ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. Я багато разів був на Чорнобильській станції. Я знаю, що таке Чорнобильська трагедія. То мені, як народному депутату, я завжди відстоював і буду відстоювати ваші інтереси.
Олександр Йосипович висловив слова щирої вдячності ліквідаторам за мужність, героїзм, самовіддачу. Грамоти Знам'янської міської ради та матеріальну винагороду від благодійного фонду «Рідний край», створеного за сприяння народного депутата України, вручено учасникам ліквідації та вдовам чорнобильців. День пам'яті давно став скорботним нагадуванням людству про важку перемогу над вогнем, який охопив реактор атомної станції 26 квітня 1986 року. До пам'ятного знаку ліквідаторам ЧАЕС, які віддали своє життя заради життя своїх нащадків, лягають живі квіти від народного депутата України Олександра Єдіна, представників Знам'янської міської ради, громадськості.
З присмаком гіркого полину став день 26 квітня. Скільки житимемо, пам'ятатимемо ту трагедію, яка забрала тисячі життів, лишила здоров'я десятки тисяч людей. Страшну аварію на Чорнобильській атомній станції ніколи не забудуть ліквідатори, які тієї весни сам на сам лишилися з невидимим ворогом. У Світловодську з нагоди 27-ї річниці аварії відбулися вшанувальні урочистості, до яких долучилися чорнобильські організації, представники влади, політичні партії, громада міста. Біля пам'ятного знаку під час мітингу реквієму лунали слова гіркої правди про Чорнобиль. Загиблих вшанували хвилиною мовчання, а до підніжжя пам'ятного знаку лягли вінки та живі квіти.
Світла пам'ять тим героям Чорнобиля, які віддали своє життя, щоб ми сьогодні милувалися сучасною природою, ну і, звичайно, життям, тому що воно кожному з нас надається лише один раз, і ми його повинні прожити так, щоб не мучитися, а жити з гордо піднятою головою. Сьогодні ми приносимо співчуття тим родинам, тим сім'ям, які втратили близьких і рідних, тим переселенцям Чорнобиля, яких сам Чорнобиль скалічив їхні долі.
Від імені депутатів міської ради, її виконавчого комітету щиро вітаємо наших чорнобильців з тим, що все-таки пройшовши через ядерне пекло, вони вистояли.
До побратимів звернувся Анатолій Кучугурний, який не з чуток знає, як тріщить прилад вимірювання радіації.
Ціною свого життя, до сьогоднішнього дня ціною свого здоров'я ліквідатори, люди, які прийняли участь в ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. Хотілося б побажати їм оцієї душі, оцього щиро, оцього серця, здоров'я тим, хто лишився, мужності вдовам, які лишилися без чоловіків, і терпіння.
У міському палаці культури продовжилися урочистості. Присутні переглянули художню постановку про звичайні людські життя, які зламав Чорнобиль. Міський голова Юрій Котенко від імені виконавчого комітету вручив грамоти ліквідаторам аварії на Чорнобильській АЕС.
Минають роки, проходять десятиліття, але в серцях людей і досі звучить відлуння трагічних подій, найстрашнішої у світі техногенної катастрофи. Ми не маємо права забувати про героїв Чорнобиля, які, ризикуючи власним життям та здоров'ям, кинулися в ядерне пекло і зупинили атомний смерч на Україні. Наразі у Світловодську проживає 660 ліквідаторів та чорнобильців, з них 77 інвалідів. За 27 почорнобильських років відійшли у вічність 165 чоловік. Світла пам'ять всім, хто віддав своє життя за наше сьогодення. Щире співчуття постраждалим чорнобильським родинам за втрачене здоров'я, дітям за скалічене дитинство, сім'ям за втрату рідних та близьких.
Після тієї катастрофи минуло 27 років, 27 разів буйним цвітом квітли дерева, росли квіти. Та скільки б не пройшло років, ми маємо пам'ятати Чорнобильську трагедію, аби такого більше ніколи не повторилося.
Цими днями у міській дитячій бібліотеці 2 години тривав круглий стіл за участю представників чорнобильських організацій та органів місцевого самоврядування з нагоди 27-ї роковини Чорнобильської трагедії. Відкриваючи засідання, перший заступник міського голови Юрій Лукинський наголосив, що аж ніяк не можна забувати героїв, що зупинили розповзання радіації Україною і світом в цілому. Його доповнила начальник управління праці і соцзахисту населення Олена Балюк, яка сказала, що присутні на круглому столі представники керівних ланок пенсійного фонду, соцзахисту, медицини бажають обговорити з ліквідаторами коло їхніх проблем.
Відповідно до чинного законодавства, зазначені категорії населення надаються всі передбачені законодавством пільги та компенсації. На виконання програм, пов'язаних з соціальним захистом осіб, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, протягом першого кварталу профінансовано з державного бюджету 238,5 тисяч гривень, з обласного бюджету 10,8 тисяч гривень. Якщо брати по тим виплатам, які відбулися, то на додаткову відпустку вже в цьому році виплачено 12,1 тисяча гривень 10 особам. На додаткове харчування 199,4 тисячі гривень, 377 осіб отримали цю допомогу. На оздоровлення 78 осіб отримали 8,9 тисяч гривень. Сім'ям з дітьми виплачено 17,8 тисяч гривень, це 74 дитини у нас отримують цю допомогу. Хочу окремо зупинитися на забезпеченні безкоштовними безоплатними рецептами. В цьому році ця допомога в нас збільшена. Якщо брати в порівнянні з минулим роком, вона збільшена на 15,8 тисяч гривень. Передбачено до кінця року 53,8 тисяч гривень. Тобто це вже, ну, як для нас, то це збільшення, хоч і не дуже вагоме, але до кінця року нам вже додали 10 тисяч гривень для того, щоб ми могли, ну, може, трошки більшій мірі вас підлікувати.
Після їхніх вступних промов начальник відділу персоніфікованого обліку пільгових категорій населення управління праці і соцзахисту Ірина Котенко поінформувала присутніх про порядок надання прав на пільгове обслуговування саме чорнобильців. Представник пенсійного фонду Неля Колодій розповіла про нюанси пенсійного забезпечення чорнобильців. У свою чергу начальник міжрайонного управління юстиції Наталія Бащук розкрила тему реєстрації речових прав на нерухоме майно. Небагато втішного почули ліквідатори від завідуючої терапевтичним відділенням ЦРЛ Тетяни Городиської про стан їхнього медичного забезпечення. Підсумовуючи почуте, представник чорнобильської когорти Анатолій Кучугурний заявив, що державна підтримка ліквідаторів, на жаль, сьогодні зведена майже на нівець.
Ну, коли касається питання даже того самого нарахування пенсій, даже от те покращення, яке ви озвучували, шановна, по постанові 1210, не ми її придумали. Цю постанову придумали люди, які працювали на станції, які мали доступ до довідок, які так звані плачевні, називається форма 122, де в формі 122 розписані терміни перебування, получена доза Облучення цього радіації і розписані всі тарифні справки. Є наглядні приміри, у нас люди навіть присутні тут є в залі. Ну, ми не будемо до подробностей, просто взагалі, наскільки люди після цього покращення, так званого постановою 1210 від 23.11.2011 року, де на основанні цієї постанови люди залишилися на мінімальній пенсії. Так як на протязі цих всіх 26, 27 вже років, значить, було, будемо казати так, уже навіть зараз, я не побоюсь цього слова, навіть умисно було ліквідовано як підприємства реорганізовані, так і документи, які набули секретної інформації, вони просто написані, що ці документи були, як вони там правильно, унічтожені в зв'язку із повишеною радіоактивною забрудненістю. От оця форма. Як людині отримати цю форму 122?
Підводячи риску, віце-мер Лукінський запропонував, починаючи від жовтня, діяти чорнобильцям більш активно. Адже тоді стартує бюджетна кампанія, і він пообіцяв сприяння і лобіювання щодо збільшення фінансування потреб чорнобильців у бюджеті наступного року. Ну а поки що власті зголосилися вирішити питання безкоштовного проїзду чорнобильців у міських маршрутках у свій день, 26 квітня. На більше, на жаль, їм розраховувати не доводиться. Віталія Солунко, Олександр Вергун, ТРК «Веселка».
Цього року теж готувалася до 1 травня. Візьму відпустку і поїду до Прип'яті, вирішила Зінаїда, бо ж мама чекає на свята. Їдучи, згадувала дитинство, яке провела в чорнобильських краях, медичне училище, закінчене з відзнакою. Обов'язково потрібно зустрітися з родичами та подругами, розмірковувала вона. За вікном дерева молодими пагінцями погойдували. Земля так рано прокинулася від зимового сну, а птахи снували в синій глибочині неба. Навіть і думки не було про щось погане.
Ніщо не віщувало ніякої біди. Але вночі 26 квітня, де-то в час ночі, пролунав вибух. Земля трошки наче як здригнулася і осяяло таким голубим сяйвом, наче грім і блискавиця вдарили.
Тіло покрилося потом, стало душно в квартирі. Люди виходили на вулицю, дивилися, що. Сказали, горить атомна. На атомній станції стався вибух.
Їм сказали, що це лише пожежа. Діти пішли до школи, а дорослі кожен займався своїми справами.
І на ранок люди вийшли, ходили по траві, і я ходила. На балконі в нас лежали продукти, тому що запаслися до свят, і ковбаса лежала, те, що не влізло в холодильник, і м'ясо, і продукти різні. Ми його їли на ранок.
А потім в двері постукали. Жінка-двірник дала якісь пігулки, сказала, що обов'язково потрібно випити. Далі оголосили евакуацію.
Уважаемые товарищи, в связи с аварией на Чернобыльской атомной электростанции в городе Припяти складывается неблагоприятная радиационная обстановка. Сегодня, 27 апреля, начиная с 14:00 часов, возникает необходимость провести временную эвакуацию жителей.
З собою наказали взяти лише паспорт і самі необхідні речі та чекати автобусу. Зінаїда Ларіонівна зі своєю мамою не стали чекати і пішли на залізницю.
Там ішов поїзд на Чернігів. Ми сіли в поїзд на Чернігів і стали їхати, але вже була така паніка, людей було стільки, вони прямо чіплялися за поручні. Мене дуже вразило той факт, що одна жінка віддала свою дитину грудну. Вона не могла влізти, вона віддала просто людям свою дитину і сказала: візьміть мою дитину. І хтось взяв її, і поїзд поїхав. Ми приїхали в Чернігів, а потім сіли на Київ і приїхали сюди, у Світловодськ, де я проживала.
Чорнобильське лихо розкидало людей благословенного куточка тихого українського Полісся по білому світу. І де б вони не були, вони одвічні мандрівники, бо серце їх і душа лишилася там, коло своїх домівок. Що для вас була та земля до аварії?
Для мене Чорнобиль – це край мого дитинства, це стежки, де ходив до школи, ріс. І все таке дороге, там могили предків. І ця біль, вона ніколи не вщухне, тому що не можна туди повернутися, не можна відвідати могилки діда-прадіда. І взагалі втрачений край мого дитинства.
А ще, продовжила Зінаїда Ларіонівна, з маминого вікна було видно площу, на якій височив пам'ятник Прометею. За давньою легендою, Прометей украв вогонь у богів і віддав його людям. Автори цього пам'ятника хотіли у такий спосіб показати, що Прометей символізує приборкання вогню, тобто атому на користь людям. І опустіла Прип'ять з одинокою постаттю Прометея, немовби через призму віків говорячи: люди, ви рано назвали себе царями природи, ви забули закони цієї природи.
Із цього великого жалю, з цієї скорботи по рідних містах, за своїм краєм я написала вірші. Летять із зони журавлі, відлітають гуси й журавлі, і кигичуть сумно так курли. Журавлі, журавлики мої, розкажіть про рідні краї, сповнена осінньої журби, як моя там Прип'ять у ці дні. Чи стоїть на площі Прометей, чи сумує зона без людей, чи вродили яблука в садах, чи росли гриби там по лісах, бо Полісся на дари багате, та не можна тих грибів збирати. Розкажіть, як вам жилось там літом, чи виводили своїх ви діток, понад річкою, чи ходять там лелеки, білі птахи, символи безпеки, чи були у зоні солов'ї, і кому співали там пісні, чи калина червоніє в лузі, чи природа там в одвічній тузі. Журавлі нічого не сказали, тихо клином далі відлітали. Я стою, махаю їм рукою, поверніться, рідні, знов весною. Повернулись з вирію птахи, і тепло на крилах принесли. Знов весна красна до нас прийшла, тиху радість людям принесла. Тільки у мертвій зоні мертва тиша, і лиш чути, як земля ще дише, дихає так важко, і питає, де ті добрі люди, що бувало, землю цю любили й зберігали, де поділись люди мого краю, де вони? Земля кричить, ридає, де нащадки їх і покоління, де поліщуків нове коріння? Вітер тихо цвинтарем гуляє, вічний спокій предків зберігає, в мертвій зоні тільки мертва тиша, і лиш чути, як земля ще дише.
Пам'ять, яка ти велика скарбниця, як багато чого ти зберігаєш у своїх надрах і повертаєш нам свої перлини в спогадах.
Збережи у пам'яті наш чудовий край, верби понад річкою і сосновий гай, полем чебрецовим думкою пройди, в хату, що над Прип'яттю, у вісні війди, пропливи ти човником по усій річці, облети ти чайкою всі шепеличі, поклонись ти пам'яті дорогих батьків і пройди ти стежкою знайомих лісів. Не вертай ти думкою скрізь сосновий гай, збережи у пам'яті наш поліський край.